Як виплатити працівнику заробітну плату при звільненні готівкою, якщо сума до виплати п'ятсот дев'яносто вісім сорок вісім? Мирослава Іванівна, ну тут нам на допомогу округлення. Ми маємо округлити до найбільших гривнів, виплатити п'ятсот дев'яносто вісім п'ятдесят, тому що сорок вісім, наскільки я розумію, ми не можемо видати, якщо мова йде про готівку. Ми повинні суму округлити, округлити до тих показників, які дають змогу нам її заплатити. Тобто, по суті, в нього буде дохід п'ятсот дев'яносто вісім п'ятдесят і, відповідно, ось ці нуль цілих дві копійки ще врахувати як його дохід, тому що тут є сума більша. Або округлити у менший бік, наприклад, до сорока копійок, і, відповідно, залишок, який є, списати на витрати. Ну, іншого варіанту просто не буде, тому що ці копійки, ті копійки, які ми не можемо видати, ми або проводимо округлення через дохід, або проводимо округлення в мінус на витрати. Я слабо собі уявляю ситуацію, якщо до цієї операції поставляться з прискіпливістю податківці і будуть питати, чому ви не додали нуль цілих дві копійки і не отримали П Д Ф О і військовий збір із цієї суми, заплативши, наприклад, на цю суму більше, а округлили в мінус. Тобто заплатили, наприклад, п'ятсот дев'яносто вісім. Ну, розумієте, знову ж таки хочу сказати, що я би цю ситуацію, власне, я, знаючи, що мова йде про готівку, вирішила би в момент нарахування. Я би нарахувала от до цієї суми, нарахувала би круглу суму, наприклад, п'ятсот, ну, шістсот гривнів, як просто додатковий дохід. Я можу своїм працівникам будь-яке додаткове благо давати і, відповідно, ну, скажімо так, знівелювала би цю, цю проблему. Якщо ми розуміємо, що це є чиста сума і будь-які доплати, вони потягнуть за собою податковий дохід, відповідно, повторюся, що ми можемо округлити в менший бік, залишити заборгованість і потім просто її списати через її несуттєвість. Тому що, знову ж таки, повторюся, тут копійки, за якими ніхто не буде бігати. Ну, я розумію, що нарахувати шістсот ми не можемо, тому що це вже в результаті утримань. Але, знову ж таки, можливо, якщо можна вплинути на суму, яка нарахована, щоб через утримання вийти на якусь більш кругленьку.